Усім добрий день! Діти, я сьогодні розкажу вам про таємниче місце, яке має безліч загадок і тим самим притягує до себе увагу. Я розкажу вам про космос або космічний простір. Діти, коли настає ніч, то що ми з вами бачимо на небі? Так, зірки, багато-багато зірочок. Ми їх бачимо маленькими, тому що вони знаходяться від нас далеко-далеко. Але є одна зірка, яку ми можемо бачити і вдень. І ви знаєте цю зірку. Ця зірка називається Сонце. Сонце знаходиться найближче до Землі. Воно має високу-високу температуру, тому його дуже важко досліджувати. Сонце знаходиться в центрі сонячної системи. Сонячна система містить 8 планет, комети, метеороїди, астероїди і безліч зірок. Планети не літають, як їм хочеться. Вони всі обертаються вокруг Сонця, кожна по своїй доріжці. Ця доріжка називається орбіта. Наша Земля є однією з 8 планет. Вона єдина, вона унікальна. Тільки на нашій планеті є життя. Земля – наш дім, а ми всі земляни. Всі планети мають форму кулі, але вони всі різні і знаходяться на різних відстанях від Сонця. Перша планета від Сонечка – це Меркурій. На ньому відбувається різка зміна температур. Друга планета – це Венера. На ній є гори, вулкани, але дуже великий атмосферний тиск. Третя планета від Сонця – це наша Земля. Неймовірно красива і гостинна. Четверта планета Марс, холодна пустеля, вкрита пилом. Наймасивніша п'ята планета Юпітер. Шоста планета Сатурн зі своїми кільцями. Сьома планета Уран і восьма холодний Нептун.
Планети Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун знаходяться на великій відстані від Сонця, і тому тепло Сонця майже не зігріває їх. І там дуже холодно, неможливе життя. Давним-давно, коли люди не вміли писати і читати, вони вивчали зоряне небо і орієнтувалися по ньому. Є одна зірка, котру знають майже всі, особливо мандрівники і мореплавателі. Це полярна зірка. Вона вказує точно на північ. Деякі зорі розташовані одна біля одної, створюють якусь фігуру або контур. Це називається сузір'я. З давніх часів люди давали імена сузір'ям. З часом всі спостереження людей, досвід переросли в науку астрономія. Зараз космос вивчають за допомогою великих телескопів, складних систем, запускають у космос спутники, ракети з космонавтами. Ми з вами теж можемо долучитися до спостереження за космосом у спеціальному приміщенні. Воно називається планетарій. Діти, наука астрономія дуже цікава, але для неї треба мати дуже багато знань. Ви запам'ятали, як називається доріжка для планет? Правильно, орбіта. А яку зірку знають всі мандрівники і моряки? Так, це полярна зірка. А біля якої зірки зібралися усі планети, зірки, небесні тіла? Так, біля Сонця. І називається це сонячна система. Діти, я бажаю вам цікавих відкриттів і до нових зустрічей!